Так, це у нас сьоме нуль шосте двадцять четверте. Отак от я вже розвинув своїх бджілок. Точніше, вони самі розвинулися, тільки їм роблю всі умови для того, щоб вони розвивалися. Почав я з нуля. Дуже тяжко, звісно, це все. Нічого не вспіваєш, тут рамки треба, корпуса, то матки, то-то, то-то, то-то. Перевів їх всіх двохматочні. Подивимось. Ну, в принципі, вже видно результат який. Акцент на сонях. Можна було качнути акації, але поставив акцент на сонях, тому що вирішив так. Вирішив так. Так що оце так от. Не встигаю категорично нічого, абсолютно. Все на ходу. Так що так от. З нуля вже плюс сто зробив, так що дай Бог, все буде добре.